вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів та один удар по зенітно-ракетному комплексу. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, чотири артилерійських засоби на вогневих позиціях, два пункти управління та дві станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Енергодарі Еф Пі Ві-дрон уразив будівлю управління поліції, в якій також розміщувався особовий склад рашистів. Внаслідок потужного вибуху будинок зазнав значних пошкоджень, пожежа розповсюдилася на третій, п'ятий поверхи. Чисельні поранення отримали поліцаї, які під час удару саме проводили нараду, серед яких начальник міського відділу, кацапський гастролер, полковник Ем Ве Ес Ер Еф з Чувашії, його заступник з оперативної роботи, керівник слідчого відділу, начальник чергової частини та керівники низки підрозділів. Одразу після вибуху цих особин було терміново доправлено до місцевої лікарні. У тимчасово окупованому Криму в районі Сімферополя, Акмесджит і Севастополя, Ак'яр, пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Поблизу Євпаторії, Кезлев, чули постріли з великокаліберної зброї і бачили дим. Через нібито хакерську атаку на кримські номери телефонів надходили повідомлення про повітряну тривогу в районі горезвісного Керченського мосту. Неспокійно на території рашистського рейху. У Нижньому Новгороді біля будівлі Еф Ес Бе підняли прапор України. У Махачкалі місцеві знову перекривали дороги через проблеми з електропостачанням, вже вшосте за дев'ять днів. В Усть-Ілімську спалахнула потужна пожежа у гіпермаркеті. Масштабна пожежа спалахнула у вантажному терміналі порту Новоросійська. Вибухали та горіли бочки з мастилом. В ГАУ Брянськ підірвано вежу мобільного зв'язку, виникли проблеми з доступом до інтернету. Непізнаний безпілотник атакував комбінат із перероблення зерна в ГАУ Курськ. У Москвабаді в районі бидло елітного бізнес-центру Москва-Сіті знову стався вибух. Внаслідок атаки безпілотника стався обвал в експоцентрі.
Також у цьому бізнес-центрі кацапи згодом проводили евакуацію понад трьох тисяч особин через анонімне повідомлення про небезпеку.
Как погодка в Москве?